Усім привіт! <clears throat> Ви на каналі Просто В'яжемо. Мене звати Оксана. І сьогодні я хочу запросити вас у марафон, який організувала TanyhaKnit канал. Таня наша, вона такий е, придумала марафон для стимуляції нашої в'язати всю зиму, <laughs> не покладаючи спиць, щоб ми всі активно працювали. Також стимулом, щоб був для себе. Тому що в Танюші а, зараз <laughs> пряжний бум. Вона взяла пряжу, і також в неї було в наявності досить непоганий запасик, дивлюся по відео. Вона вже зняла кілька відео в цьому напрямку. Я обіцяла, обіцяла, але в мене не було абсолютно часу, щоб все структурувати, всі свої плани. Це треба було подумати, що я маю в'язати. Я не скажу, що я і зараз вже зовсім впевнена. Але <clears throat> хочу сказати, що, можливо, якісь будуть зміни. Є в мене певні плани найближчого характеру. Зараз помічник прийде. Плани найближчого характеру є в мене. Тому я їх довго вже виношувала, довго дивилась, напевно, пряжу, я вам зараз покажу. І думаю, що ці плани точно я буду вив'язувати. Я люблю впевнитися в тому, що мені цей виріб потрібен, що в мене вистачає на нього часу, і тоді я його роблю, тому що з часом у мами, яких, якої є <laughs> багато дітей, це троє, ще плюс шість питомців, три мелких, три дорослих і школа, те все вже трошки буде вільніше, я, коли, можливо, канікули будуть дитячі, і за цей місяць, можливо, якось продвинуся в своїх виробах. Ось, в мене вже повернулося натхнення, дякуючи <laughs> подаруночкам. Ось, я ще не планувала, що я з подаруночків хочу, тому плани залишаються, категорія ця відкрита. Можливо, в січні місяці я в кінці вже вив'яжу все, що запланувала, і зніму знову таке продовження моїх планів на зиму, тому що залишається два місяці, січень-лютий, буде тривати проєкт, він вже триває з дванадцятого грудня, Танюшка в'яже по цьому проєкту, а закінчиться він в кінці лютого, тобто всю зиму ми в'яжемо. І в кінці лютого ми знімемо такий підсумок, там двадцять сьоме число, здається, в лютому.
Танюшка оголошувала. Я ще раз передивилась вступне відео, тому що подивилась, ага, ага, а тут же раз і забула, що там є. Там є певні категорії, їх є три, яких будемо в'язати. Дитячі речі називаються, аксесуари, тобто, розумієте, туди входять всі аксесуари і шкарпетки ще. Ось, тобто руки, ноги, голова, все, що мілкі вироби, аксесуари, тобто туди відносяться. І в'яжу речі не тільки для малечі. Ось, зараз я буду показувати пряжу і що є в мене, які плани. У мене ще є певний проєкт позакадровий, що я взялася в'язати шкарпетки для З С У. Кілька пар обіцяю зв'язати за зиму, тому що хлопцям і до весни потрібні будуть ці теплі речі. Я ось за січень буду намагатися якомога більше зв'язати і відправити. Тобто раз на місяць я буду відправляти, можливо, в лютому скоріше справлюсь з задачею. У мене є спонсорська пряжа. Мені з Канади дівчинка проплатила за пряжу, і я розділила між дівчатами і трошки залишила собі, щоб також долучитися. Ось, зміксувала я ось таке чотири ниточки. Тут три, тут буде чотири. Ось так, чотири ниточки, тут дві ниточки хакі і дві ниточки коричневих тут в цьому клубочку йде. Ось я буду, коричнева це з поліамідом пряжа, а хакі це полушерсть. І так я буду в'язати, тобто, щоб не протирались і були теплими. Ниточка досить така тепла і жорсткувата, чуть-чуть жорсткувата. І я бачила, що після прання вона набухає, тому я ще думаю, що ще буде досить тепло за рахунок того, що пори всі будуть закриті в цьому виробі, що шкарпетки получаться досить теплими. Тому зараз в'яжу я зараз гольфи для З С У, <laughs> тому що замовлення було саме зв'язати гольфи, а не шкарпетки високі. Тобто я розробила схему, по якій я зараз в'яжу. У мене вже чуть-чуть розпочато, я резинку відв'язала. Зараз їх не принесла, тому що принесла в основному пряжу. Ще треба по сумочках мені розпакувати мої плани. Так, що тут стоїть? Тут стоїть то, що я в'яжу від дванадцятого грудня, але я ніяк не могла це показати. Тому що мені ніяк і ніколи не вистачає часу з цим всім.
Кожної суботи, неділі якісь оказії у нас. То свято, то батька було шістдесят п'ять, то в мене, то ще щось. <laughs> І так кожного разу щось новеньке. Тому показую вам джемперок, який я в'яжу для донечки. Тут вив'язаний один, другий моток, вже третій десь половину я розпочала. І це пряжа Alize акрилова Baby Best, якщо я не помиляюсь. Це подарунок Марусі. Марусина скринька рукоділля. Моя донечка дружить з дівчинкою зі школи, і бабуся цієї дівчинки забажала щось зв'язати. І я частину пряжі, в мене було дві упаковки, я частину цієї пряжі подарувала. Тобто я п'ять мотків подарувала, а п'ять мотків в'яжу для своєї доці джемпер. І наші дівчатка зустрінуться в школі вже в однакових виробах. Досить цікаво. Ось. Тобто гольфи я вже сказала, що я розпочала чуть-чуть в'язати схему. Зараз я цю перевіряю, по якій я в'яжу. Можливо, з'явиться такий невеликий опис цих гольфів. Може, в Інстаграм чи я відеоопис зроблю. Шапка собі. Шапка собі. Це до аксесуарів буде відноситися. Так, це в мене був джемпер Доні. Ще хочу синочку, але я не знаю, куди мені часу взяти. <laughs> Не знаю, чесно кажучи. Хочу ще собі встигнути джемперок зв'язати, бо дивлюся дітей, вроді, як і можна в магазині купити. А собі я не хочу в магазині купити. У мене є досить багато пряжі, хочу з неї зв'язати. Дивилась я на цю ниточку, щось мене в певний момент налякало, і я її поклала знову <laughs> на місце. Два мотка таких я собі лишила, тут досить дорога ціна і обалденний состав, я вже не пам'ятаю який. <laughs> Помню, що воно там двісті гривень чи з чим, то оце сто грам стоїло. Там жіночка взяла майже всю бобінку, а оце десь два змилка по сто грамів залишилось, і оце маржа моя залишилась мені. Тому що не думаю, що комусь ще треба буде просто два моточка цих маленьких. Тому задумка в мене для себе зв'язати. Так, це шапку собі. Джемпер Доні вже в роботі.
Шкарпетки. Шкарпетки ще я о, хочу спробувати з такої пряжі, бо всі будуть в'язати. Я цю пряжу продаю і навіть не спробую, як це так. Мені обов'язково треба. <laughs> Ось. Я буду пробувати в'язати з цієї пряжі. Я вже хочу, до речі, я стала однопроцесницею. Мені заходить оцей зараз джемпер в'язати рожевий і все. Я нічого не можу більше в'язати, серйозно. Є таке поняття натхнення, і якщо воно на цей виріб є, на інший немає, то таке собі. Друге щось втуляти дуже важко потім йде. Потім втрачається інтерес до основного виробу. І е, я хочу все по порядку в'язати. Тому скоріше, може, будуть готові роботи чи ще щось, я не знаю. Не розпочинати много дурного називається. Ось. Джемпер синочку не знаю, я ще на, на січень, певне, я його не запланую. Кінця грудня буде джемпер доні, може щось шкарпеток. Ось шапка собі не встигну я розпочати, певне, ще. Джемпер собі взагалі мови немає. У мене є дві пряжі, які я собі приготувала на зиму на джемпера. Ось ці дві. Базал Baby Wool, обожнюю пряжу. Завжди шкодувала собі гроші на неї, скажімо чесно. О Боже, не шастай тут. Е, так, Baby Wool, п'ятдесят грам ці моточки. У мене є п'ятсот грамів. Я не впевнена, що мені їх на мене вистачить, але я хочу зв'язати. Можливо, докуплю щось. <clears throat> Мені треба грам сімсот, певно. Ну, я побачу. Можливо, зроблю три четверті рукав. Я все одно їх підтягую постійно, ці рукава, щоб мені не довгі були. Хочу такий недовгий джемперок, щоб був для джинс. Такий. Був та й був, називається. Тобто буду в'язати. Ось ця ниточка досить довго чекає моєї уваги вже. <clears throat> Щас приїхала з Києва. І я в'язала. Ні, це ось це сама ниточка, залишок від кардигану, який я в'язала літом для моєї такої подружки, бабуськи з Польщі. Ось. І в мене є, я розпустила палантин, який я в'язала минулого року також. І хочу таке щось по типу павутинки зробити. На чотири я в'язала той. Ну, вона така напівпрозора буде. Можна з маєчкою носити. Майка в мене є.
Тому хочу спробувати, що вийде на мої круглі форми це все. Що найближчим часом я буду в'язати, це з пуха норки я тут вже шапку в'язала, в мене залишок. Хочу зв'язати шийний аксесуар для доні. Це буде щось змішане з бафом і з маніжкою щось. Хочу такий аксесуар на ножці зробити, щоб тут йшло як баф високий на обличчя, щоб тільки <laughs> очі торчали, а знизу, щоб воно мало ножку, так розходилося. Так. Ось мій ножку хочу таку робити. В'язала я шапку в три нитки. Не знаю, в мене нитки ще вагон. Побачу. Вдвічі, в три я буду це в'язати. Так, ще в мене є тих на рожевий два мотка ще в'яжеться. Що ще? Повний комплект аксесуарів для старшого сина буду в'язати. Три мотка хакі. Я подивилася, йому хакі не дуже йде, може заміна буде. Він любить темно-синій, щось, не знаю, чи в мене темно-синій щось є. Шкарпеткова була, ну і дуже важко в'язати, скажімо так. Тобто, певне, буду із Lana Gold. Але з Lana Gold краще свитера в'язати, тому я буду бачити. Можливо, щось хочу з аксесуарів і щось хочу меншому светру, але йому треба ще докупати, виходить. В общем, плани рождаються під час того, коли я щось пробую. Джемпера собі два я намітила. Січень, лютий. Іншої пряжі, здається, в мене немає в бажаннячках. Бачимо. Джемпера собі баф дітям, це тобто ще два бафи таких буду я в'язати. Один стандартний, довгий, а один з ніжкою для доці такий баф-маніжка буде. Так, і старшому мені повний комплект аксесуарів потрібен. Можливо, і мені ще будуть потрібні перчатки для себе найближчим часом. Так, ну от що ти мені допомагаєш тут? Ну? Тут у вас ігровий майданчик, да? Ігровий майданчик у вас. <laughs> Це на віранді вони тут собі що хочуть роблять. Шкарпетки бджілка будуть одні. Остальні будуть для З С У. Шкарпетки бджілка, бджілка.
Одні. З С У там будуть гольфи і шкарпетки. Я можу одні гольфи зв'яжу, далі буду шкарпетки робити. Не знаю, тому що змішані відчуття, які треба висотою їх в'язати. Дівчата кажуть, високі, але щоб не більше, ніж берці. А пані з Канади сказала гольфи нам пов'язати. два кіла пряжі маємо. І ми будемо експериментувати. Тобто, дивіться, ми будемо брати таку і таку пару, дамо військовим, що вони скажуть, які їм зручніші будуть. Ось, і такі будемо надалі в'язати. Щось таке. Я собі так планую, але чи так буде. Зв'яжемо і віддамо це точно, а дівчатка побрали і в'яжуть. Шапка собі зелена. Я думаю, її в'язати або так, я вже дивилася шапкою. Ну, мені не йде, в мене так голова, як чугуняка. Мені не йде кругле щось таке з двома відворотами, тому ця ідея в мене постійно крутиться і <laughs> постійно відпадає. Ось, але щось я дивилась на капор, капор на захльост такий. Я дивилась <laughs> з таким передом, як маніжка, таким довгим. Тому, тому, тому я зараз ще мудрую над шапкою для себе. Хочеться таке в плані як капюшон зробити, щоб не просто такий фейс торчав. Мені не йде, коли немає волосся, не видно. Також я дивилася на кофейну пряжу, яку Ларисочка мені подарила для шапки. В общем, я буду в'язати оце. Мені треба джемпер доні доробити. Собі два джемпера рішила. І ось ці аксесуари. У мене взагалі аксесуари завжди, я їх багато в'яжу, завжди вони розходяться на ура. Тому все трошки розмито, але я стараюсь структурувати, що я буду робити. Можливо, якісь щось будуть змінюватися чуть-чуть плани, тому що в мене ще зараз йдуть проекти по шалям, по ще чомусь, може щось додам, щось почну, то я сюди теж підключу, тому що все, що я буду в'язати в форматі влогу, я буду викладувати в цьому проєкті. Ось. Танюшка в нас чудовий блогер, нікого не сварить, на відміну від мене, я вредний блогер. <laughs> Я можу довести людину до того, що вона може вийти з проєкту. Да? У мене вже неодноразово так можливо було. Ось, я, якщо проєкт такий потребує концентрації, то я зразу говорю, Що дівчата уважніше відносимося і так далі, я попереджаю. Ось, тому в Танюшки все дуже просто, все дуже цікаво і все дуже так стимулююче. Просто в'яжемо і надихаємо наших глядачів, наших друзів постійних. Ось, що ви про... думаєте про те зимове в'язання? Напишіть мені в коментарях в плані, в плані, що ще можна такого цікавого запланувати взимку, що ми ще не в'яжемо. Бо таке джемпери, то все ми вже в'яжемо кожного року. Я в основному нав'яжу дітям, а потім виходить, що вони на другий рік вже виросли, і в мене знову повно роботи <laughs> з цим питанням. Ось, тому, тому я вирішила цього разу зв'язати і собі трошки, щоб, щоб не обідно було, називається. Ось, приєднуйтесь до марафону, буде цікаво. Буде цікаво дивитися звітики, що, що люди роблять зимою, <laughs> коли немає світла і коли е, е, треба якось викручувати. Зараз досить цікаво, що світло виключили, зарядити нема, інтернету нема. Але, але ми стараємося, ми працюємо. І я скажу чесно, що в мене світло вимикають мало, в мене є як зарядитися, і в мене є інтернет. Тому я працюю, дівчата, в повному обсязі. Ось наскільки це можливо, з урахуванням того, що є в мене велика сім'я. Ось. Тому до нових зустрічей в моїх відео. Зайдіть також до Танюшки, обов'язково залишу посилання під цим відео. Познайомтесь, хто не знайомий, і дуже вас прошу підписатися, тому що Танюшка назбирує свою першу тисячу. Ось, дуже треба ваша підписка. Там ще трошки і не вистачає, тому хто хоче дивитися український гарний контент, запрошую вас підписатися. І на цьому все. Бажаю вам теплих, гарних робочих буднів, тому що у нас допіру початок тижня. І будемо старатися щось працювати, і звітики виходитимуть раз у тиждень, десь, скоріш за все, будуть щонеділі в мене виходити звітики по проєкту, що я встигла, що я зробила. Можливо, щось дублюватися буде в інших проєктах, тому що розовий джемперок я в'яжу ще в рамках проєкту Оленки Буганової Хендмейд, і там до Нового року я постараюсь його зробити. Зараз в'яжу, не покладаючи спиць, тому іншого нічого майже і не розпочинаю, крім там шкарпеток для З С У.
Ось, стараюся, біжу і надіюся встигнути до Нового року. Кілька днів залишилось до суботи і зробити цей джемперок для доці подаруночком. Тому <laughs> плідних вам буднів, все, щоб було добре, і з наступаючим Новий рік на носі, дівчатка, все буде добре. Я надіюся, що в наступному році ми будемо святкувати перемогу і буде у нас все якнайкраще. Будемо відбудовувати свою державу, тому що ми цього варті, ми велика нація, і ми стараємось для того, щоб жити краще. Кожен день, кожну годинку намагаємось робити цей світ кращим, а хтось хоче і навпаки нас придушити, тому ми ще більше намагаємось вирватися з того болота, яке нас тягне, і будемо ми насправді європейською нацією, європейськими людьми, в яких немає жалоб на свою владу, тому що якщо ми вступимо в Європейський Союз, там без варіантів, красти ніхто не зможе, якщо зможе, получить по лапам. Ось тому ми туди і йдемо. Наші люди стараються, вони були за кордоном, вони знають, як краще, і знають, що, що в Польщі відбулося, які зміни при вступі в Євросоюз, і це було все на краще. Тому бажаю нам в наступному році, щоб всі наші мрії, всі побажання збулися, і ми жили краще. <clears throat> Також хочу побажати всім, щоб всі ваші рідні, всі ваші близькі пережили цей важкий момент, тому що це найважче когось втратити. Ніхто не думав, ніхто не гадав, що настане такий чорний час, але ми тримаємось. Тому тримаємося разом, обіймаємось і вперед, вперед до перемоги, дівчата. Пока.